Українкою ініційована розробка стратегічного плану розвитку Обухівського району. Сьогодні виконується великий обсяг робіт з об'єднання представників усіх територіальних громад Обухівщини з метою напрацювання спільного бачення розвитку району.
Сьогодні мова йде про те, що це є інструмент менеджменту, документ, який отримає громада району, і документ, яким користуватимуться не тільки сьогодні, завтра, але і післязавтра. Це буде документ, який не можна нехтувати, в який можна тільки вносити зміни навіть черговій районній раді, яка буде, скажімо, працювати там після тридцятого травня дві тисячі десятого року.
Стратегію розвитку варто розробляти саме сьогодні, аби можна було визначити спільні напрямки, за якими має розвиватися Обухівський район. Зрозуміло, що за великою кількістю поточної роботи керівникам не просто знайти час для участі в круглих столах, засіданнях робочих груп. Проте спілкування з ними ведеться в робочому режимі, надаються необхідні матеріали, анкети, збираються пропозиції, що будуть включені до документів, що готуються.
Не залишаємо поза увагою жодну громаду. Робота дійсно і важлива, і клопітка така, вагома, забирає дуже багато часу, як у нас, так і в усіх представників територіальних громад.
Сьогодні Українка може бути прикладом того, як такі документи впливають на життя. Адже свого часу була написана та прийнята стратегія розвитку міста Українки. Багато із запланованого стратегії уже виконано. Проведено реконструкцію міського ринку, де створено хороші умови праці для підприємців та зручності для покупців. Створено громадське об'єднання Асоціація підприємців і роботодавців Українки. За порядком у місті слідкує громадське формування «Гроза». Активно працюють спортивний клуб «Зміна» та центр «Спорт для всіх». Діють міське радіо, газета, телебачення. Виконано реконструкцію каналізаційних станцій, продовжується полімеризація вводів в будинки, практично завершено програму «Лічильник у кожну квартиру», створено три об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, затверджено нову редакцію статуту громади та багато-багато іншого. Ініційована Українкою стратегія розвитку Обухівщини може стати документом, який візьме до виконання райдержадміністрація і виконання якого контролюватиме районна рада, аби така стратегія була втілена в життя. До того ж, п'ятнадцятого грудня протокол про розробку і впровадження стратегії уже було підписано.
Незалежно від уподобань, ставлень один до одного, я думаю, що кожна людина в районі, не тільки влада, буде позитивно сприймати е, написання стратегії нашої з вами розвитку. А значить, це і є найголовніша запорука, бо те, що хочуть люди разом з владою, точно відбудеться.
Світлана Гриценко, Андрій Гузєв, медіакомпанія «Дніпро».